Це BMW X3, друзі. Я радий вас вітати на зв'язку Одеська філія компанії «Автопарк». У нас нове надходження на продаж – це BMW X3 2016 року випуску в чорному кольорі. Приїхав до нас зі Штатів, абсолютно цілий. Наразі є лише один підкрас по кришці багажнику і все. Загалом він весь у рідній фарбі, в дуже гарній комплектації. У нас X-Line, у нас камери 360, у нас гарна гума на гарних дисках легкосплавних. Також у нас є система безключового доступу, пам'ять сидінь, повний електропакет. Звісно ж, у нас є датчик світла та датчик дощу. Двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, селектор вибору перемикання передач та вибору режиму руху. Система керування НБТ, дуже зручна система, зрозуміла з першого дотику. Дуже рівно працює двигун, ніяких нарікань по роботі автомобіля немає, немає жодної помилки. Пробіг 101 тисяча кілометрів. У нас також є дах з панорамою та люком. Чорне дерево в поєднанні з чорним салоном. Виглядає дуже гарно, дуже стильно. Звісно ж, М-кермо. Всі любителі BMW це зрозуміють. Задній ряд в ідеальному стані. Тут також у нас тисніння X зі стрічкою. Підігрів заднього ряду та задні дефлектори, зручний підлокітник для пасажирів з підстаканниками. Подивіться, як все гарно виглядає. Багажник можна відкрити жестом ноги, це дуже зручно. Просторий багажник з шторкою. Помістяться всі ваші необхідні речі, такі як дитяча коляска, валізи, покупки в супермаркети та багато чого іншого. Можна сміливо їхати в подорож. Також закривається кнопкою або також жестом ноги. Не треба ніяк напрягатись, ви собі натиснули чи провели ногою. Він закрився дуже зручно. В цілому, дуже цікавий автомобіль, він вартий вашої уваги. Подивитись його можна буде за адресою вулиця Михайла Грушевського, 15А, місто Одеса. Придбати ми вам його допоможемо в кредит, лізинг та trade-in. Окрім цього, можна придбати цей автомобіль за готівку, це ваш улюблений спосіб, друзі. Приходьте до нас на тест-драйв, пригостимо вас кавою, розкажемо про автомобіль та допоможемо вам придбати автомобіль мрії. Мирного неба, до зустрічі!